Усім привітик і вітаю вас на палкому і дуже дієвому тренуванні з пілатесу. Тому ставте біля себе водичку і поїхали.
І розпочнемо тренування з позиції стоячи на краю коврика. Робимо глибокий вдих. Опустилися, підняли ліву ногу догори, розтягнулися, підскочили, права нога догори. Собака мордою донизу. Округлились вперед, назад, вперед, планка, віджимання, собака мордою доверху, розтягуємось на одну сторону, на іншу. Собака мордою донизу. Підскочили вперед, округлились, зробили глибокий вдих, опустились. Підняли праву ногу догори, назад, розтягнулись, ліва, собака мордою донизу. Поставили ногу, розтягнулись, округлились вперед, назад, вперед, назад. Знову вперед, не залишаємось в планці. Робимо два глибоких вдохи. Віджимання. Собака мордою доверху. Округлились назад. Округлились вперед. І розпочинаємо наш вже ход тренування. Стали на коліна. Піднімається у нас спочатку ліва нога. Підняли догори. Підняли догори до лівої руки. Назад. До сідниці. 20. Працюємо. Зжимаємо сідницю ззаду. Залишились ззаду. Переносимо ногу в бік, згинаємо коліно. Опустили. Зігнули, підняли, розігнули. Зігнули, опустили. Поїхали назад. Зжимаємо ззаді сідницю. Гарненько зжимаємо, відчуваємо. В мене вже сідниця прям палає.
Працюємо. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. Давайте, давайте. 3, 2, 1. Залишились тут, піднялось у нас коліно праве. Залишаємось в планці. Всередину, назад, всередину, назад. Працюємо, стоїмо. 5, 5, 4, 4, 3, 3, 2, 2, 1, 1. Назад. Собака мордою. Доверху. Кругові оберти спиною в одну сторону. Пару разів. В іншу. Округлюємось назад. Поза дитини. І вперед. Собака мордою. Доверху. Назад. І вперед. Собака мордою. Донизу. Залишаємось на носочках. Ось так. Розтягнулись. І виходимо вперед, округлюємось і собака мордою доверху. Робимо опір на руки. Округлились вперед. На руки. Ще пару разів. Залишились тут. Покрокували. Залишились на місці, розтягнулись, округлились вперед. Планка, віджимання, собака мордою доверху.
Поза дитини. Залишаємось на колінах, у нас працює права нога наразі. Тримаємось, підняли догори, до правої руки. 1. Назад. 2. 3. 4. 5. 6. 7. Зжимаємо сідницю зверху. Дихаємо, не забуваємо про дихання, ні в якому разі його не затримуємо. Працюємо. 5, 5, 4, 4, 3, 3, 2, 2, 1, 1. Залишились тут. Зігнули коліно, опустили. Підняли. Знову витягнули назад. Поїхали. Зігнули, опустили, підняли. Витягнули, зігнули, опустили, підняли. Витягнули. Працюємо в темпі. Відчуваємо сідниці. Напружуємо також м'язи кору, прес. Носочок у нас натягнутий. Працюємо. Все робимо сідницею. І 5, 5, 5, 4, 4, 4, 3, 3, 3, 2, 2, 2, 1, 1, 1. Давайте назад. Тепер ми піднімаємо ліве коліно і скручуємось. 1. Ми випрямляємо праву ногу. 2, 3, 4. Працює все тіло, руки, прес, ноги, сідниці. 3, 2, 1. Назад. Собака мордою донизу. Округлились вперед. На коліна. Ще раз вперед. Планка, собака, морда донизу. Розтягуємось. Гарненько потягнули ноги.
Підстрибуємо. Обережно залишаючись тут, ми піднімаємось на носочки. Тримаємо баланс, перевіряємо свій баланс і максимально повільно опускаємось. Загружайте тут сідниці, стегна і обережно сідаємо. Підняли ноги, тримаємо також баланс, руки вивели вперед. Зробили глибокий вдих і видих. Обережно поклали спину. І у нас працює спочатку права нога. Ми розгортаємо свої носочки і кладемо ногу боком. Поїхали. Один. Підклали, опустили. Два. Підклали, опустили. Три. Догори. Вище. Три вперед, три назад. Посередині низько. Посередині опустили. Зверху опустили. Посередині опустили. Нижче опустили. Підняли дві ноги. Поїхали ліва. Зверху опустили, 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 опустили. Посередині опустили, зверху опустили. Посередині до низу. Посередині і зверху. Посередині і знизу. Посередині і зверху. Залишились тут. Опускаємо, піднялись трішки. Ось так на долоні. Носочок на себе опускаємо праву. Подивіться, як я опускаю її. І ліву. Праву, ліву. Трішки підкручуюсь. Ліва. Права. Ліва. Права. Ліва. Права. Ліва. Залишаємось тут. Повністю витягуємо ногу праву, ліву, праву, ліву. Носочок натягнутий.
3, 3, 2, 2, 1, 1, 1, 1. Залишились тут. Дві ноги розгортаються. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10. Залишаємось тут швидко. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Підняли, зробили глибокий вдих. Розтягуємо м'язи пресу і лягаємо. Обережно. Піднімаємо дві ноги. Дихаємо, ловимо подих. Підняли дві ноги.
Руки за голову. І поїхали. Трішки ось так, з нахилом. І розводимо 1, 2, навкоси, 3. Прямо. Малюємо як то сніжинку. Прямо. В боки, в боки, в боки. Ще раз в боки, в боки. Право вперед, ліво вперед, в боки. Оп, оп. Права вперед, ліва вперед, вбік. Оп. Права вперед, ліва вперед, вбік. Оп, оп. Права вперед, ліва вперед, вбік. Права вперед, ліва вперед, вбік. Залишаємось тут, підняли навхрест швидко. 1, 2, 3, опускаємо себе донизу. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5. Трішки догори. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 5, 4, 3, 2, 1.
1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5.
Молодці. Обережно піднімаємо себе догори. Копчик у нас підвернутий. Піднялися. Опускаємо таз, піднімаємо. Опускаємо. Піднімаємо. Опустили. Підняли. Опустили. Підняли. Працюємо. 3, 2, 1. Залишились тут. Права нога в опорі. Ліва нога витягується. Можете зробити руки трошки ширше. Витягнули ліву ногу. Опустили. Підняли. Не дуже високо. Опустили. Підняли, опустили. Підняли, опустили. 1, 2, 1, 2, 2, 2, 3, 3, 4, 4, 5, 5. Залишаємось зверху. До себе. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Носочок натягнутий. 7, 8, 9, 10. Залишаємось тут. Коліна, стопи разом. Опустили, підняли, опустили, підняли. 10, 10, 9, 9, 8, 8, 7, 7, 6, 6, 5, 5, 4, 4, 3, 3, 2, 2, 1, 1. Молодці. Розводимо коліна. У нас в опорі ліва нога. Права нога опустилась. 1, 2, 2, 2, 3, 3, 4, 4. Працюємо. Прес в напрузі.
5, 5, 4, 4, 3, 3, 2, 2, 1, 1, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Розвели коліна, вийшли на носочок, звели коліна, присіли. Звели, розвели, присіли на носочку, звели, розвели, присіли на носочку. Розвели, присіли. Звели, розвели, присіли. 5, 5, 4, 4, 4, 3, 3, 2, 2, 2, 1, 1. Ми це все зараз повторюємо, але в швидкому темпі. Поїхали. 1, 1, 1. Працюємо. 10, 10, 9. Працюємо, зжимаємо сідницю. Навіть при швидкому темпі ми відчуваємо. 5. 3, 2, 1. Фух. Зжали, опустили. Молодці. Дихаємо. Витягнули руки і ноги. Потягнулися. Обережно. Праве коліно заходить вліво. І дивимось вправо. Скрутились, видихнули. І інша сторона. Обережно розкрутилися. І підняли дві ноги.
Кругові оберти колінами. Підняли. Права, ліва, права, ліва. Працюємо. 3, 3, 2, 2, 1, 1. Кругові оберти стопами. Вправо і вліво. Вправо і вліво. Глибокий вдих. Округлилися вперед. Глибокий вдих. Права рука заходить за ліве коліно і видихаємо. Прокрутились, інша сторона. І вперед. Собака мордою донизу. Потягнулись. Права нога перед вами. Розтягуємо носочок на себе і вперед. На себе. Вперед. На себе. Затримались тут, стопа на підлозі. Або якщо ви хочете зробити більш інтенсивно, то носочок вже на себе. Розтягуємось. Носочок на себе. Відводимо стопу трішки вбік. І сіли. Собака мордою до низу. Піднімаємо ліву ногу догори. Вперед. Відводимо трішки вліво.
І посередині. На себе носочок і від себе. На себе і від себе. Залишаємось в цій позиції. Носочок щільно прилягає до підлоги. На себе вийшли вперед. Назад. Опустились на коліна. Класична кішечка. Округлились вперед. Робимо глибокий вдих. І сідаємо, дякуємо собі за це чудове тренування і за те, що ви піклуєтесь про своє тіло. До наступних тренувань.